Доброго дня! Тема моєї доповіді – це впровадження та поширення інформаційно-комунікаційних технологій І К Т у роботі закладу дошкільної освіти з дітьми, батьками, педагогами та громадськістю. Використання І К Т є одним із пріоритетів освіти. Під І К Т розуміємо використання всього того, що може представляти широкі можливості для комунікації. У своїй роботі вихователь може використовувати такі засоби І К Т, як комп'ютер, принтер, проектор, телевізор, фотоапарат, відеокамера, електронні дошки, телефон тощо. Так само можна виділити наступні види інтерактивних матеріалів: фотографії, відеоролики, відеофрагменти казок, мультфільмів, презентації, електронні книги та виставки, дитячі розвивальні комп'ютерні ігри тощо. Інтерактивні технології навчання роблять освітній процес більш цікавим та ефективним. Вони сприяють розвитку творчого мислення та впевненості в собі, викликають бажання висловлювати свої думки та допитливість, розвивають уяву та фантазію, зміцнюють інтелект, розвивають особистісні якості, такі як сміливість, вміння доводити свою думку та шукати аргументи, адаптують дітей до сучасних вимог суспільства.
Особливе місце при використанні І К Т займає робота з батьками. Це можливість продемонструвати будь-які документи, фотоматеріали, забезпечення індивідуального підходу, оптимальне поєднання індивідуальної, групової роботи, зростання обсягу інформації, забезпечується діалог вихователя і батьків, оперативне отримання інформації, розширення інформаційних потоків, використання І К Т при проведенні батьківських зборів.
Перевагами також є підбір ілюстративного матеріалу для оформлення стендів альбомів групи, створення дидактичних ігор, обмін досвідом, знайомство з періодикою, напрацюваннями інших педагогів і зарубіжжя, створення презентацій в програмі PowerPoint, оформлення групової документації, звітів. Комп'ютер дозволить не писати звіти та аналізи кожен раз, а достатньо один раз створити схему і надалі вносити необхідні зміни.
Робота з громадськістю. Використовуючи І К Т та відеоспостереження в своїй роботі, ми відкриваємо для себе дуже багато нового і цікавого і ділимось з світом досвідом. Ми разом з дітьми і батьками входимо в захоплюючий світ інформаційно-комунікаційних технологій, вчимося разом з ними бути цікавими, креативними, позитивними, таким чином стаємо більш професійними, грамотними, а саме головне, ця робота приносить нам велике задоволення. Але ми пам'ятаємо, що жоден комп'ютер не замінить мамі живого спілкування та не порадить у прийнятті непростих рішень.
Незважаючи на всі переваги використання І К Т, існує і ряд проблем. Насамперед, це реальна загроза здоров'ю, що виникає при ранньому привчанні малюків до комп'ютера.
До чотирьох-п'яти років психологи не рекомендують знайомити малюка з електронним пристроєм, оскільки їхня психіка ще недостатньо сформована. Тож, якщо правильно розподіляти трудову діяльність, розваги та відпочинок та враховувати особливості віку та стану здоров'я, техніка може стати дуже корисним доповненням.
Практична частина на основі досвіду групи «Сонечко та бджілка» закладу дошкільної освіти номер п'ять «Теремок». Напрямки використання І К Т в З Д О з дітьми, з батьками, з педагогами, з громадськістю. Реалізація наших ідей проходить через підготовчий етап оптимального поєднання додатків та програм. Мобільні додатки TikTok, InShot, YouCut. Програми I Love P D F, Audacity, Save from Net, веб-програма від one two three Apps, Filmora. Графічний дизайнер Canva – це творчий процес, який захоплює та створює неймовірний результат. Графічний дизайнер Canva. Вихователю на допомогу. Сервіс надає багато безкоштовних шаблонів, проєктів і багато цікавого.
Для того, щоб працювати в програмі, ми відкриваємо браузер. В пошуку пишемо Canva. За першим посиланням ми переходимо і відкривається сама програма. В правому верхньому кутку бачимо «Увійти» та «Реєстрація». Увійти, якщо ви вже зареєструвалися, і реєстрація, якщо ви перший раз. Є вкладки «Продовжити з Google», натискаємо, вводимо свою електронну адресу. Далі, пароль, далі. І ось ми вже готові працювати в програмі. Також можна зайти через Facebook. Для цього нам потрібно ввести електронну адресу або номер телефону та пароль. Натискаємо «Увійти» і опиняємося в програмі Canva. Також можемо продовжити з електронною поштою. Вводимо електронну пошту, продовжити пароль, «Війти» і також опиняємося в програмі.
Починаємо з презентації. Головна шаблони, навчання, навчальні презентації. Є дуже багато гарних шаблонів презентації, які можна використовувати. Обираємо шаблон, який подобається.
Натискаємо на нього, Налаштувати шаблон. Натискаємо Застосувати десять сторінок, щоб працювати з усією презентацією. Сторінки додались. Починаємо. Можна змінювати все. Пишемо текст, який нам потрібно. Редагуємо його, змінюємо масштаб, вирівнюємо посередині, видаляємо зайві елементи. У вкладці «Елементи» шукаємо об'єкти, картинки, що нам потрібні, і замінюємо. Можемо копіювати текст і змінювати його, щоб не налаштовувати шрифт кожного разу у вкладці «Текст». Таким чином редагуємо всі слайди. Плюс – це додати новий слайд. В кінці натискаємо «Поділитися», «Завантажити» і обираємо формат завантаження – картинка, документ чи відео. Натискаємо «Завантажити». Пишемо назву, шукаємо робочий стіл, «Зберегти».
Будиночок – це головна сторінка. Переходимо далі. Навчання. Створимо аркуш завдань. Обираємо аркуш завдань для дошкільнят. Бачимо дуже багато шаблонів. Обираємо, який нам потрібно. Редагуємо текст, шрифт, картинки, наповнення. Видаляємо чи додаємо. І натискаємо «Файл», «Скачати», обираємо формат «Завантажити». Даємо ім'я «Зберегти».
Знову повертаємось головна. Обираємо фотоколаж, використовуємо для оголошень, подяк, грамот тощо. Обираємо, редагуємо, зберігаємо. Знаходимо InShot на телефоні, відкриваємо його, обираємо відео, новий. Обираємо фото чи відео, яке нам потрібно, виділяємо. Ставимо галочку і переходимо вже до редактора. Обираємо музику, моя музика, нещодавні ті, що щойно закачали, чи які були на телефоні. Прослуховуємо і натискаємо «Використати». Перевіряємо. Можна натиснути «Редагувати» і зменшити аудіо.
Можна додати текст. Редагуємо, змінюємо. Також можна змінити тривалість картинки та застосувати до всіх. Зберегти. Можна зменшити якість. Тепер чекаємо, доки воно загрузиться і збережеться в галерею.
Модель досвіду віртуальної реальності – це презентація нашої роботи батькам, колегам, громадськості. Використання І К Т у закладі дошкільної освіти є збагачувальним і перетворювальним фактором, який є одним із шляхів оновлення змісту освіти згідно з сучасним вимогам. Ми розуміємо, якщо ми сьогодні навчимо дитину свідомому, корисному користуванню інформаційними технологіями, то завтра отримаємо певний результат – високі інтелектуальні показники наших дітей.